Женя, ти мене чуєш? Сам собі надати допомогу можеш? Рухатись можеш? Стріляти можеш? Окей, висуваюсь до тебе зі сторони твоєї правої руки.
Так, інструктор з тактичної медицини Національної гвардії з позивним «Рокі» розповідає про один з етапів евакуації у зоні під вогнем.
Також ми надаємо допомогу завжди його аптечкою, його турнікетами. Тобто ми прикрилися, в даному випадку моделюємо ситуацію, що у нього поранена ліва нога. Тобто я його підтягую до себе і в зручній для себе формі накладаємо турнікет. Ми повністю розібрали турнікет, затягуємо максимально високо.
На навчанні старша інструкторка з бойової підготовки за напрямком тактичної медицини Юлія Мірчук розповіла ще про три види евакуації.
Зараз демонструємо ситуацію, коли військовослужбовець евакуює пораненого бійця, максимально понижуючи свій силует, для того, щоб безпечніше змогти добратися до укриття. Тобто голова і сам корпус тіла повинен бути максимально низько, коли вони будуть вже пересуватися. Ось такими, якщо поранений ще в свідомості, одна нога у нього, до прикладу, робоча, він також може таким чином допомагати евакуюватися до безпечної ділянки.
Другий спосіб використовують у випадку, коли вага пораненого перевищує вагу рятувальника. Тоді евакуюють двоє військовослужбовців. Коли пораненого потрібно евакуювати на далекій дистанції, використовують третій спосіб. Тоді його рятують троє людей.
Ми накладаємо турнікети виключно на кінцівки, тобто це ноги, руки. Є два моменти, куди ми не накладаємо турнікети. Ми не накладаємо турнікети на суглоби, тобто коліна і лікті.
Курс бойового медика триває близько двадцяти одного дня, а для звичайних бійців – три доби.
вісімдесят відсотків наших мобілізованих бійців – це люди, які до цього не проходили ніякої строкової служби, не проходили військової служби взагалі. І на цьому етапі людина, яка була в цивільному житті і зовсім не акомодована до таких речей, ми таким чином намагаємося зімітувати максимально приближені умови бойових дій для того, щоб вони зрозуміли, як вони можуть в цій ситуації себе поводити.
Інструктор бойової підготовки з позивним «Рись» з дві тисячі п'ятнадцятого року служить у війську. Під час повномасштабного вторгнення воював на Донецькому напрямку.
Завжди не очікуєш, звідки може що прилетіти. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ви можете зберегти життя свого товариша і так же само своє. Там в загальному, там це все дуже получається по ситуації. Тут ми вчимо, як воно повинно бути правильно по книжці, але там воно виходить так, так як, як воно виходить.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.